Здрасте.
Добре.
Та не буйтеся, то таке.
Руку. Руку! Руку! Що, дурак чи що? Руку! Руку!
Ну.
Хлопці, та що таке?
Назад!
Так, що таке?
Назад!
Аж не поняла.
Назад, я сказав!
Що?
Руку за спину, нормально.
Забери, мам, пушку, а
Руку за спину.
Не смійте
Ну, встань на пістолет. Руку. Руку за
Та то таке. Ну,
Ти будеш розказувати?
Який би то не був.
ти що давно делаешь?
Все, руки. Так і стоїш.
Пістолет дай, чуєш? Бо без такого більше не роби.
Ну, не беріть його, хлопці, лишіть його.
Іди там под Віталя.
Голий, не видно, що голий, ну, лишіть його. Ну.
Ні, ні, принеси ж, бо там
Ви не переживайте.
Ну та як такого голову заберете? Ви що, ізверги?
Слухайте, голий, вам пояснити, що мене теж вдома діти чекають.
Та одінете його.
Чого він з пушкою виходить на нас?
Чекайте.
Що це таке?
Я на вас виходжу з пушку?
Ну, я вам Заспокойтеся і зайдіть, будь ласка.
Та я вдома.
Щось не видно, вийшов на нас з пістолетом, тут не затримав.
Чуєте, девушка?
На наш виклик.
Девушка, куди я виходжу?
Проти домів. Не чекайся. Все, успокойся.
Мама, дивись, під постелю.
Принесіть йому майку та й одіньте його, якщо жалієте.
Да-да, на нас мужчина вийшов з
Витягни, мам, чуєш? І там паспорт, пістолет.
Він в наручниках. Мужчина вийшов на нас з пістолетом, і це він вже в наручниках стоїть. Ми тут чекаємо групу.
Да.
Можете викликати нам СОГ?